Коли ворог ступав на нашу землю, ми брали до рук не лише зброю. Ми вишивали не просто сорочки. Ми вкладали в кожен стібок нашу історію, наші молитви і нашу віру в перемогу. Ми вишивали в них силу, яку не зламати. Ми закодували пам'ять про покоління, які стояли до кінця, і вкладали нескореність, що передається з кров'ю. Це не просто одяг, це обіцянка захисту і любові. Це мовчазний оберіг, який береже душу і тіло, навіть коли навколо війна. У всі епохи наш народ одягав вишиванку як символ гідності. І кожного разу ми казали світові: ми є, ми були і ми будемо. Сьогодні вишиванка – це не лише спадок, це броня нашого серця, наш невидимий щит. Це та сама нитка, що поєднує нас усіх у радості, у втраті, у надії. Вона веде нас крізь бурі додому. Ми можемо говорити різними мовами, мати різні долі і різні шляхи. Але серце в нас одне, і в ньому б'ється Україна. Вишиванка – це наша свобода, сплетена в нитках. День вишиванки, і ми разом.